Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. Запишу відео про коротке, постараюсь принаймні коротке, про встановлення STALKER Anomaly GAMMA. Ті, хто знає, то відразу це якби зрозуміли інструкцію. Хто не знає, то напевно треба буде записати потім окремий ролик про знайомство з цією модифікацією на звичайну оригінальну трилогію. Ну, тим не менше, це пропускаємо. Давайте швиденько е, до, перейдемо до STALKER GAMMA. Що в першу чергу даю вам таку рекомендацію: не качати з ніяких посторонніх сайтів, з ніяких кацапських сайтів, взагалі з будь-яких інших сайтів, окрім як з STALKER GAMMA Discord, де його взяти. Дивіться, я можу дати вам посилання, але вдруг вони якось оновляться, зміняться чи ще щось. Просто вбиваєте GAMMA, Anomaly, Discord, вам вибиває вперше в пошуку STALKER GAMMA. Далі воно вам відкривається в, на сайті каналі Discord, Information, да, пункт Information, підпункт Welcome, тут, коротше, там Welcome і так далі і тому подібне. Нам це все не інтересно. Е, відразу, якщо хтось може бути з модераторів STALKER GAMMA дивитися і так далі, будь ласка, нарешті зробіть українську інструкцію, а не русяняву інструкцію, де ви вліпили, що тут є проблема. Чому? Тому що тут є інструкція не англійською мовою, бачите, GAMMA точка ru. Ну, вони чомусь нас об'єднують і надалі, і не хочуть ніяк нас роз'єднати. Ну, бо ну, Росія вкладалася триста років чи чотириста років в нашу русифікацію, і ми ж, типу, і так поймемо. Е, бо ми ж, курва, маємо знати. І вони не зробили це українською, вони зробили це кацапською, бо кацапи українську не знають, а українці, на жаль, знають. Тому моя рекомендація все ж таки користуватись англійською, і саме тому я якраз і вирішив записати цей ролик для вас, е- показати, як вам легко просто встановити STALKER GAMMA, тому що тут насправді інколи ви будете відчувати себе якимось хакером, там як Нео в Матриці. Е- переходимо в пункт GAMMA Installation, How to Install. Е- переходимо в пункт How to Install, і тут є покрокова інструкція, але знову ж вона англійською, на російську ми не звертаємо увагу. Е, що такого відразу вам кажу? Е, давайте відразу вам скажу, що треба скачати. Ми спускаємося на пункти. Нам треба е, скачати STALKER Anomaly. Да? Е, вот. Переходимо. Я відразу скорочу, спускаємося до пункту п'ятого, я потім проговорю всі основні пункти, перші, які треба було. Anomaly один п'ять три ми скачуємо, тобто сьогодні у нас чотирнадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року, е, на сьогоднішній день записую актуальну процес інструкції, тобто як це робити. Думаю, що вона сильно мінятися з часом не, не, не критично буде. Скачуєте, заходите на ModDB, скачуєте оригінальну версію Anomaly один п'ять.
Е, Далі вам треба скачати по посиланню або з цього посилання, або з цього посилання е, сім zip архів GAMMA R S три. Е, Далі вам треба скачати, е, тут це зеркала, альтернативні е, посилання на закачку, якщо у вас, наприклад, з цих буде дуже повільно, наприклад, завантажувати. Е, Далі пункт сьомий. Вам необхідно тут скачати ще один сім zip Downloads S M M. Тут буде якась певна дата. Дату вибирайте, чим останніша дата, тобто це, ну, такий чим оновленіший архів, е, теж його качаєте. Е, Далі у вас е, має бути закачаний так само, так само версії шість сім GAMMA Launcher. Е, Теж окремо. Тобто це у вас все має бути закачано окремо. Як це має виглядати? Дивіться, от е, тепер переходимо до таких порад, які необхідні з самого початку. Перше, не встановлюйте на диск C. Ну, можете, але не рекомендую вам на диск C встановлювати. Не встановлюйте ніякі папки Downloads, Program Files, там е, користувачі і всі інші таку, ну, програмні папки. Вам цього не потрібно. Берете просто окремий диск. Е, знову ж, моя рекомендація S S D, не е, H D D, бо це буде, ви вмрете від очікування. І не робіть це окремим зйомним диском, тобто, щоб це був внутрішній ваш диск на вашій материнській платі. У мене це так, наприклад, локальний диск D, і відразу я собі зробив окрему папку Anomaly GAMMA. Що вам треба зробити в Anomaly GAMMA? От дивіться, є якраз цих чотири файла, які треба було скачати, про які я з вами проговорив. Вам потрібно в цій папці, де ваша буде конкретна гра, вам потрібно створити дві окремі папки. Перша папка — це Anomaly, і друга папка — це GAMMA. Що ми робимо далі? Е, антивіруски, Windows Defender, е, зробіть ці всі файли у виключення, щоб їх не блочило, не шукало, не знаходило, але, чесно кажучи, я цього не робив, і у мене цього не відбулось. Ну, на всяк випадок, зробіть це, вимкніть там на дві години антивіруску, е, Windows Defender, тобто, якщо у вас є захисник Windows, типу базовий, да, він, ну, базовий антивірус Вінди, теж можете це використати, його додати там вимкнення, ну або вимкнути, або виключення оці файли. Що ви далі робите? Перший крок, який ви робите, це ви розпаковуєте оцю папку Anomaly один п'ять три, берете. Другий ще момент. Дуже важливо, щоб у вас був сім zip архіватор і розархіватор. WinRAR можете видалити нахрен свого комп'ютера, якщо він у вас ще лишився, тому що це російська програма, вона вам на комп'ютері не потрібна. Повірте мені, не треба нам російських програм на комп'ютері. Ні, ні до чого доброго за всю історію їхнього існування воно не призвело. І вам рекомендую цього не робити. Встановіть собі сім zip і WinRAR видаліть. Друге, для цих архівів теж треба тільки розархівувати тільки сім zip. Це теж обов'язкове виконання в інструкції. Тепер дивіться, всі рекомендації, які я даю, це не рекомендації, це обов'язкові умови.
Ну, я їх просто називаю рекомендаціями по звичці, але це обов'язкові умови. Ви берете Anomaly, сім zip, відки-, видобути до видобути файли. Тут галочка має бути вимкнена. Ви і знаходите свою папку, не Anomaly GAMMA першу, яку де у вас буде відразу цих дві гри, і Anomaly GAMMA, а іменно папочку Anomaly, де у вас кон-, конкретно буде сама аномалія. Далі натискаєте ОК, далі натискаєте ОК. Воно вам розархівовує, і у вас тут буде аномалія. Ну, ну, STALKER аномалія. У мене вона просто є окремо, у мене от є так само. Е, що вам буде далі треба зробити? От у вас встановився, розархівався архів, от у вас буде ваша аномалія один, один п'ять три. Ви вмикаєте її, натискаєте Play Stalker Anomaly, вам заходить в головне меню, і звідти ви виходите. Це теж обов'язкова умова, не пропустіть, вам треба зайти один раз в гру. Е, добре, що робимо далі? Далі у нас е- відкриваємо архів GAMMA R S три, сім zip, видобути файли і вибираємо вже паралельну папочку, паралельну папочку до диску, до вашої не Anomaly папочку ця, а GAMMA. І теж сюди, теж без оцієї галочки, тут цієї галочки не має бути активована, теж натискаєте ОК, і теж все тут буде заповнюватись. Що ви робите далі? Далі ви берете папочку Downloads, сім zip, видобути файли, і в ту саму папку GAMMA, куди ми розпаковували, тобто от папочку GAMMA, так само сюди ж розпаковуємо і папочку Downloads. У мене це там сьоме, дванадцяте липня, точніше. дванадцяте, ну, там дата, да, Downloads дванадцяте липня. І так само розпаковуєте це в папочку GAMMA. Воно розпакує, якщо побачите таку папку Downloads, це основні архіви, які у вас, е, ваша аномалія не буде, е, точніше, ваша GAMMA не буде м, заван-, ну, завантажувати додатково. Що ви робите далі? Далі ви берете GAMMA Launcher, копіювати, заходите сюди в папочку GAMMA. Я заходжу в свою GAMMA, яка в мене вже встановлена. На вас, от у вас так, от, після розпаковки двох архівів з GAMMA R S три і Downloads, у вас буде от так приблизно виглядати. Ви знаходите найпершу ж папочку Grox Modpack Installer. І сюди, бачите, в мене вже є оцей е, GAMMA Launcher, і сюди ви, роз, ви переводите цей GAMMA Launcher. Далі, він у вас отак буде виглядати. Що ви робите? сім zip і видобути до поточної папки. У вас буде виникати питання Windows те на заміну. Обов'язково заміняєте абсолютно усі файли, які тут будуть. Далі цей архів можете лишати собі тут, це не так важливо. Що відбуваєте, що робите далі?
Е, якщо у вас є якісь V P N, ну, знову ж, ви не кацап, вам у вас не мають бути V P N. Е, якщо у вас якісь є такі всякі програмки, які обмежують трафік, міняють вам в ай пі-шки і тому подібне, вимикайте, бо вам треба буде дві години спокійного інтернету. Далі, запустити з правами адміністратора, кнопочка так, у вас викликає таких два віконця, одне чорне, одне STALKER GAMMA, ну це консоль. Що ви робите? Ви натискаєте First Install Initialization, натискаєте. Що у вас буде виникати далі? Коли ви натиснете цю кнопку, знову ж, я цього не натискаю, бо в мене вже GAMMA встановлена. Ви її натискаєте. У вас вилетить помилка, не лякайтеся, все добре, помилка це в даному випадку нормально. Ви натискаєте ОК, і у вас повинно відкритися ось таке віконце, де ви маєте натиснути Browse і знайти свою Anomaly. Тобто це от оцю папочку, в яку ви розпакували Anomaly один п'ять три, через яку ви вмикали гру е, Anomaly. Тобто ви вибираєте її, натискаєте ОК, і далі у вас відкриється ось такий лаунчер. Mod Organizer, там версія така-то, така-то. У вас тут буде писати модів нуль. Не лякайтесь, це так має бути. Що відбувається далі? Ви закриваєте цей Mod Organizer. От у мене він, наприклад, е- у мене, наприклад, він ось. Ну, знову ж, це вже вам треба буде краще в кінці показати, бо в мене вже тут і додаткові моди встановлені і так далі. Він от такого вигляду і має, в принципі, як і тут вказано. Е, так, що ми робимо далі? Далі ми, секунду, ми вертаємося в STALKER GAMMA Launcher. Е, у нас всі галочки відмічені і натискаємо Install Update GAMMA. І на годинку-дві, може навіть три, залежить від вашого комп'ютера, інтернету і перегрузки серверів і тому подібне, ви лишаєте комп'ютер в спокої, тому що далі почнеться розпаковка сотні гігабайт і закачка недостаючих архівів, які там систематично оновлюються, які треба дозавантажувати. Після того, як у вас це все відбулося, бачите, от у нас тут, після того, як ми вже все прокачали, у вас тут буде писати Installation completed, тобто інсталяція завершена, ви натискаєте Play. Після того, як ви натискаєте Play, у вас запуститься от оцей Mod Organizer. І давайте так, на момент чотирнадцятого липня двадцять п'ятого року у вас тут має світитися п'ятсот вісімнадцять модів. У мене, знову ж, ну давайте я так отак зроблю. У мене там ще Black Market. Е- Давайте я покажу вам, щоб у вас не було. От, і Black Market вимкну. У вас повинно виглядати ось так. Все, вітаю. Якщо у вас є п'ятсот вісімнадцять, тут пишеться активних п'ятсот вісімнадцять модів. Супер, ви красунчики. Інсталяція завершена. Можете е, натискати «Запустити». Е, нагадаю, до речі, що DirectX десять не працює, тобто вам в основному треба DirectX одинадцять. Е, і Anomaly Launcher ви запускаєте, у вас далі запускається лаунчер Anomaly, далі Play Stalker, Stalker Anomaly, і у вас запуститься нормальна гра. Знову ж, е, проблема яка? Е, там є тільки кацапська і англійська. Е, я розумію, що більшість з вас все рівно буде вибирати, на жаль, кацапську, бо за чотириста років е, війни е, вони багато нас русифікували, і вам це буде звичніше, зрозуміліше, я це розумію. Але вам необхідно буде скачати U A Localization GAMMA та від тренда. Тепер дивіться, як це робимо. GAMMA Anomaly. Забираю словочко Discord. Пишемо U A Localization. І пишемо тренд. І вибиває перше ж посилання U A Localization GAMMA Trend File. Ви заходите на ModDB, качаєте, натискаєте кнопочку Downloads Now. Воно вам завантажується. Як я це особисто зробив? Я собі зробив в е, папочці, де в мене от, от моя GAMMA, от моя ANOMALY. Я собі створив ще окрему папочку аддони, тобто додаткові модифікації. І я сюди собі скачую додаткові модифікації, які хочу встановлювати. Про це, можливо, зробимо відео ще колись, якесь окреме. Е, про додаткові аддони. Е, коли ви скачали, у вас, наприклад, от є цей файл, він теж сім zip. Що ви робите? Ви переходите назад в свій Mod Organizer. Давайте я це позамикаю, щоб вам не, не заважало. Ви заходите в свій Mod Organizer, натискаєте сюди встановити нову модифікацію з архіва, знаходите свою U A Localization GAMMA, натискаєте «Відкрити», і там буде варіант режим стрімера або не режим стрімера, або там будуть, ну, авторські пісні чи видозмінені кавери, тобто на яких авторські права не будуть прилітати вам в випадку чогось там постінгу в Ютубі. Ну, за вашим бажанням, якщо ви стример, зрозуміло, не стример, зрозуміло. І далі галочку ставите на U A Localization GAMMA Trend. Що буде відбуватися далі? Давайте перевірю, чи все запускається. Хотів перевірити, на чи O B S записую.
Play Stalker Anomaly. Давайте зафіксуємо, просто хочу, щоб зафіксувалося. І українська. О! Як бачите, у мене українізатор працює, все добре. Що дуже цікаво, це окрім самої гри, і пісень там Степана Гіги, і інших всяких модифікацій і так далі. Тут дуже багато налаштувань теж українізовані. І ви зможете налаштовувати собі гру під себе, реально розуміючи, що воно означає, і без кацапської. Якщо ви побачите, до речі, як змінити на кацапську, ви заходите, у вас може бути англійська. Давайте я собі поставлю на англійську, так, щоб вам показати по пунктах. Е, у вас може бути меню англійське, як вам переставити на українську, заходите Setting, Others, Language, English, Ukraine, Apply і все. Ну, на всяк випадок, якщо хтось не знав, то от, будь ласка, через налаштування, через функцію, там ви собі ставите. І, як бачите, українізатор забирає кацапську українізацію. Е, боже, локалізацію. Е, все, друзі. Надіюсь, що вам було доступно і так далі. Е, далі дам тільки одну ремарочку, вимкну гру, щоб музика не валила. Е, дам невеличку рекомендацію. Е, будь-які питання, які у вас будуть виникати, ви можете писати не під це відео. Хоча, знову ж, коментарі я буду при, ну, буду радий, що будете писати коментарі. Я хочу, щоб українські сталкерське ком'юніті не дивилось кацапів, тобто тому будемо забирати, е, робити, закривати потребу в українському сталкерському модингу, да, і відео ютубінгу на ньому. Е, тому буду вдячний за вподобайку, буду вдячний за вашу підписку, буду вдячний за вашу, ваш коментар для просування цього відео. Знову ж, це теж культурна наша частинка, невеличка частинка, маленький гвинтик цієї культурної екзистенційної війни. Е, що у вас тут є, щоб ви розуміли, як вам, якщо у вас будуть якісь виникати питання. Е, якщо у вас будуть виникати якісь питання, ви можете брати що? Якщо англійською готові писати, е, точніше перекладати через, ну, рекомендую через перекладач DeepL, е, пишете Base GAMMA Support. Що означає Base GAMMA Support? Дуже важливо, що ви, ну, тобто, тут це просто інсталяція, от Base GAMMA Support for Problems. Base GAMMA Support. Наприклад, ви встановили, у вас встановилось модів не п'ятсот вісімнадцять і чотириста сорок три. У мене таке бувало, ніби все зробив правильно, а модів чотириста сорок три, GAMMA не запускається. Що робити? Па-барарапам! Пишете, і вам дають інструкцію. Ну, я вам відразу кажу, вам або неправильно, неправильно скачали лаунчер, у вас лаунчер старої версії, GAMMA Launcher, або вам прийдеться заново просто в ось цьому меню, вам потрібно буде ще раз натиснути папоч, кнопочку Install Update і перевстановити усі модифікації. Та це знову займе годину дві-три, якщо у вас неправильно встановилося. На жаль, таке буває, у мене таке теж було. Просто вас готую до такого, що таке може бути, це час, дуже часта помилка. І будь-які інші помилки ви пишете собі тут і парам-па-пам-пам, ви англійською готові. Е, можете писати українською, наприклад, у вас є е, General Channels, е, U A General Ukraine, і пишете сюди собі українською. Щось пишете ваші проблеми і чекаєте, щоб саппорти вам відповіли. Насправді відповідають, і це дуже приємно і так далі. Е, на жаль, є е, пункти GAMMA точка ru U A, ну бо ж, які ведеться ще й російською, ну бо кацапи ж не знають української їхнього, е, як там це, видозмінення. Ну, коротше, окей, це вже такі, не буду в це вдаватися. Е, можете тут писати, і тут я писав українською також, бо це, в принципі, чат теж для українців, просто бісить, що там майже всі російською. Е, я писав українською, мені відповідали. Не відповідали, правда, е, українською, але абсолютно без проблем. Ну, мої питання теж закривали, на жаль, кацапською. Якщо хочете, щоб відписували українською, то все ж таки пишіть U A General Ukraine. Е, все по встановленні базової GAMMA, без модифікацій, без нічого, на цьому, я думаю, все. Будь-які помилки, проблеми і так далі можете писати в чат. Тут є модери, які будуть, залюбки вам будуть давати відповіді. Мені навіть і в другій ночі відписували, тобто давали відповіді мені що до чого, як і куди. Тому, друзі, дуже вам вдячний, надіюсь, вам пригодиться, вам сподобається STALKER GAMMA. Хто вже грав, напишіть свої відгуки про гру. Хто ще не грав, але по цій інструкції, наприклад, встановив і теж починає грати. Е, співчуваю, бо перший день-два у вас буде кипіти мозок, тому що це абсолютно новий геймплей, в якого немає інструкції. Вам ніхто інструкцію не дасть, вам прийдеться це самому розбиратися. І, скоріш за все, я ще протягом декількох днів, напевно, запишу декілька роликів про встановлення модифікацій і про крафт, медицину, ремонт, про досягнення і інші елементи по STALKER GAMMA, тому що там цілий, цілий, цілий величезний світ, і тебе просто викидують на землю, і ти собі гребись. Но він надзвичайно цікавий, надзвичайно пророблений світ. Коли розіберешся, друже, ти кайфанеш. Я кайфанув, і я впевнений, а я казуальний гравець, і я впевнений, що ти кайфанеш теж. Тому нехай проблеми незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай Бог благословить вас, береже вас та береже Україну.